Доброго дня, шановні китаїсти, всіх вітаю. І максимально популярним питанням за останній час було питання про ключі. Дуже багато хто з вас запитує мене, чи варто спочатку вчити ключі китайської мови, потім запам'ятовувати ієрогліфи, чи, чи можна зразу запам'ятовувати ієрогліфи, не, жодним чином не знаючи ключів. І для багатьох з вас зараз це звучить якісь ключі якоїсь китайської мови, це звучить все не дуже зрозуміло. І я думаю, що ми не будемо говорити про це детально сьогодні. Я підготую більш обширне відео, де я відповім на всі ваші запитання щодо ключів, розкажу, покажу, розкажу про їх історію, з чого воно складається. Сьогодні ми з вами будемо займатися практикою, що є набагато цікавішим. Зазначу тільки одне, для того, щоб ми були в контексті того, що буде зараз відбуватися. Це буде наша нова рубрика. Ієрогліфи складаються з ключів. Тобто кожен ієрогліф, його можна розібрати на такі маленькі символи, які, в яких зашифрований його сенс. Ну, це якщо дуже так, типа коротко, опосередковано і кратенько. Ем, тому, да, в принципі, вважається дійсно правильним спочатку вивчити ці символи і вже потім приступати до безпосереднього вивчення китайської мови, типу, розуміючи, з чого складаються ієрогліфи. Е, тобто ключі допомагають вам розшифровувати ієрогліфи і їх краще запам'ятовувати. І це тим, чим ми будемо з вами сьогодні займатися. Е, кожне наше окреме відео буде присвячено одному ключу, де я буду розказувати вам про історію його походження, як він виглядав, його еволюцію, його значення, і ми будемо розбирати з вами приклади слів. Для того, щоб потім, коли ви перейдете до вивчення ієрогліфів, ви могли з легкістю розшифровувати те, що вони означають, і, відповідно, легше їх запам'ятовувати. Добре, погнали. І так, поїхали. Ключ номер один. Давайте спробуємо здогадатися, скільки всього їх існує. Можете написати в коментарях вашу думку, як ви думаєте, скільки всього в китайській мові ключів. Невеличкий спойлер, достатньо багато, тому наш, наша подорож, вона буде довгою. Так, окей. Це не просто рисочка, це, власне, і є наш ключ. Да, перші ключі, вони такі дуже прості. Ось таким чином він виглядає, да, і читається він як І. Окей, ну давайте розглянемо його м- символіку. Ну, основне його значення один, одиниця. Більш того, в китайській мові є самостійне слово «і», так само воно вимовляється, це слово «і», е, і означає воно число один. Тобто «і» – це один, одна рисочка, в принципі, тут все логічно. А яку він має символіку? Да? Ну, крім того, що це один, одиниця, це у нас якась єдність, це у нас цілісність і так далі.
Клас. Клас його піктограма. Що це означає? Що означає клас піктограма? Це означає, що е, цей ієрогліф, він е, якби не змінювався. Тобто він з'явився ще дуже давно, там під час якогось кам'яного віку, його як шкрябали, <laughs> да, означаючи щось одне, одну штучку, так він і залишився. Тобто він буквально означає те, що ми бачимо. Він означає один. До нього додатково нічого не придумували. Тобто це не якийсь зашифрований складний символ чогось, це буквально літерарі щось одне. А, ну і ми бачимо визначення офіційне, да, піктограми, що це ієрогліф спочатку був малюнком предмета або явища, да, те, те, про що ми з вами щойно проговорили. Він який був, він пройшов всю еволюцію, і він таким і залишився для нас. Добре. Е, перші форми – це написи на кістках, тобто доволі, доволі давня історія. Використовувався він як числівник один, що ми вже з вами проговорили. І він практично не змінювався протягом трьох тисяч років. Дуже-дуже старий ключ. Що найцікавіше, що в каліграфії оцей ієрогліф, да, оцей один, вважається одним із найскладніших. Да, так само, чому він вважається одним із найскладніших, можете писати свою думку, ми з вами пізніше це обговоримо. Які ще у нього є прикольні значення? Е, оцей ключ ми можемо спостерігати в ієрогліфах, коли він написаний вгорі або внизу. Ми зараз на прикладі з вами, в принципі, це побачимо. В такому випадку він може означати типу стелю або може означати підлогу. Ну, відповідно, якщо він вгорі знаходиться ієрогліфа, якась верхня частина, це може бути стеля, пов'язана з чимось, що знаходиться вгорі, типу поверха, да? Внизу рівень нижній може м, означати підлогу. Окей. На правах реклами, е, про це, як його, market placement. Е, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо вам подобається моя творчість, якщо ви знаходите мої відео цікавими, прикольними і ем, хоча б іноді заходите, дивитеся і дізнаєтеся щось нове, я буду дуже вдячна, якщо ви підтримуєте мій проект ем, і для мого якогось більшого натхнення. Так, окей, а ми продовжуємо з вами. Е, дивіться еволюцію цього іерогліфа. Звісно, вона приблизна, тому що якщо ми будемо з вами, це дуже довго все можна розсусолювати, да, в такому форматі. Ми можемо, ми можемо от на цій шкалі часовій, да, я взяла три такі от е, позначки, да, епохальні. Звісно ж, їх може бути набагато більше. І ми з вами годину можемо обговорювати еволюцію цього іерогліфа, що я не вважаю доцільним. Нам достатньо зафіксувати, я вважаю, три частини, тому кожен ключ ми будемо з вами спостерігати от в трьох, в трьох проміжках.
Тобто найдавніший – це оракульні кістки, які найчастіше використовувались для якихось гадань там і так далі. Да? Вони буквально шкрябались на панцирях, на камнях, в печерах і так далі. Ми бачимо, що він виглядав просто як горизонтальна лінія. Далі у нас ідуть написи бронзової епохи, він все ще виглядає як горизонтальна лінія. І епоха Хань, і хоча і була доволі давно, проте, в принципі, ці ієрогліфи епохи Хань, вони не, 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 особливо не змінилися, да, якщо ми їх порівнюємо з сучасною китайською мовою. Тобто епоха Хань – це, типу, достатньо давно, але, в принципі, воно вже максимально подібне до сучасних ієрогліфів. Це його сучасний вигляд, і він так само не змінився. Тобто це все ще е, горизонтальна лінія. І давайте розглянемо тепер в контексті ієрогліфів. Типу, як, якщо ви задаєтеся все ще питанням, і як це мені допоможе вивчити якісь ієрогліфи, типа, і що далі, давайте ми розберемо. От дивіться, ієрогліф три. Сан, три горизонтальні лінії. Типу, три одиниці дають нам трійку. От таким чином можна запам'ятати. Дуже наглядно, дуже просто, в принципі, все пояснюється. І наш наступний приклад, він трошки більш цікавіший. Це в нас ієрогліф One. Це слово one, воно перекладається як імператор, король і так далі. Це те, про що ми з вами казали. Дивіться, у нас є верхній поверх, да, ось він. У нас є середній поверх і у нас є нижній поверх. Тобто верхня оця горизонтальна лінія, вона у нас позначає небо. Середня горизонтальна лінія, вона позначає наш світ людей. Так, і третя нижня, вона позначає землю. А далі ми бачимо з вами цю вертикальну лінію, яка що робить? Вона з'єднує їх. Та, вона як стовп об'єднує, пов'язує їх три в одну єдину картинку. Пов'язує них в один єдиний ієрогліф. Тобто це і означає, да, слово «цар». Це те, що об'єднує три різних світа в одне, що допомагає нам дуже легко цей ієрогліф запам'ятати, власне. Е, ну, от і все, про що ми з вами сьогодні будемо говорити в контексті ключа І. Сподіваюся, що вся ця інформація була зрозуміла. У нас спочатку будуть базові ключі, потім вони будуть ставати все більш складнішими і складнішими і складнішими, і ми будемо все більше і більше і більше в них розбиратися. Приходьте, підписуйтеся. Я всіх вас дуже чекаю, всім бажаю гарного дня. Зайцєн!